Як відкрити ФОП онлайн дистанційно через Дію і зробити все правильно? Розповідаю це в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І в нас на секунду за 2023 рік відкрилось 180 тисяч підприємців. І майже всі вони це зробили онлайн і дистанційно. І в цьому ролику я буду показувати, як це зробити правильно через Дію. Отож, поїхали. В першу чергу хочу вам сказати, що перед відкриттям ФОПа потрібно обов'язково підготуватися. Нам потрібно визначитися із тим, яка група єдиного податку в нас буде, яка система оподаткування. І про те, як обрати групу та систему оподаткування, я вже розповідав раніше ось в цьому ролику. Також посилання на нього є в описі під відео. Якщо ви це вже зробили, потрібно обов'язково визначитись із кведами, які ви будете по своєму ФОПу вказувати, тому що від цього багато що залежить. Від цього залежить ваша робота і чи буде у вас можливість залишатися на єдиному податку. Про те, як обрати кведи, я також раніше розповідав. Посилання на відео буде зверху і в описі під відео також. Якщо у вас і група єдиного податку вже визначена, і визначені, які кведи ви будете для себе обирати, ми можемо перейти до оформлення самого ФОПа. Тому що зараз в нас це можна зробити в онлайні, дистанційно, буквально за декілька хвилин. Для цього ми перейдемо в браузер і заходжу в Дію. В Дію ми можемо зайти будь-яким чином, але для реєстрації ФОПа вам будуть потрібні ключі електронно-цифрового підпису. Для реєстрації підходять навіть ключі, які ви можете безкоштовно зареєструвати через Приватбанк або через сервіс «Вчасно». Як це зробити, залишу посилання зверху, ну і, звісно, знизу в описі під відео. Отож, заходжу в Дію, іду увійти до кабінету. Обираю тип входу за файловим ключем, обираю сам файловий ключ в себе на комп'ютері, клікаю «Відкрити», ввожу пароль, «Продовжити». Якщо раніше ви не користувались веб-версією Дії, ФОПом ми реєструємо не зі смартфону, ми реєструємо обов'язково з веб-версії. Якщо раніше ви не користувались, то вас попросить програма пройти реєстрацію. Там буквально декілька кроків, потрібно ввести номер телефону, деякі свої дані, адресу, прізвище, ім'я, я вже точно не пам'ятаю, але там буквально декілька кроків і ви відкриєте ось свій ось такий кабінет. В ньому нам потрібно перейти в послуги.
В послугах, ось тут у нас справа є усі послуги, і в послугах шукаємо автоматична реєстрація ФОП. Обираємо саме цю послугу і клікаємо «Подати заявку». Після цього у нас підтягується заповнення самої форми на реєстрацію. Перше, що потрібно вказати, це громадянство, і далі нам потрібно ввести адресу реєстрації ФОПа. Яку адресу реєстрації ФОПа ми будемо вказувати? Відповідаю, якщо ви підете реєструвати ФОП до реєстратора, то він буде вказувати адресу реєстрації ФОПа, саме адресу реєстрації вас як фізичної особи, або вкаже адресу із довідки внутрішньо переміщеної особи. Проте, якщо в Дію вписати будь-яку іншу адресу, можна вписати адресу фактичного здійснення бізнесу чи адресу оренди квартири, де ви зараз проживаєте, то Дія цю заяву також пропустить. Я ж буду вказувати адресу реєстрації фізичної особи. Обираємо область, обираємо район, селище, село. Так, де мій великий корінь? Ось він. Вулиця, номер будинку. Ну і там, якщо це квартира, то номер квартири, обираємо, що це таке. В мене це приватний будинок. Ставлю відмітку, що це приватний будинок. І клікаю далі. А, перепрошую, не клікаю. 44 210. Ще потрібно знайти індекс поштовий і вписати його сюди відповідно. Є. Далі нам потрібно обрати ті кведи, точніше підтягнути ті кведи, які ми вже обрали по підприємцю. Зверху в нас заповнюється основний квед 91, хай буде так. І знизу у нас ідуть всі додаткові кведи. Якимось числом кількість кведів у нас не обмежена. Я пам'ятаю, давно колись ми реєстрували достатньо багато, і там програма ставила обмеження в 40 кведів. Але це дуже багато, і це був один єдиний випадок за 5 років моєї роботи, що ми реєстрували так багато кведів. <laughs> Зазвичай їх набагато менше. Так, отож, обрали основний, обрали додаткові. До речі, якщо ви тут обираєте якісь кведи, які мають певні підводні камені підвохи, то вам програма робить підказки. Наприклад, ось тут. При виборі кведи 4791 для продажу предметів мистецтва антикваріату, організації торгів і аукціонів з предметами мистецтва ви не зможете вибрати спрощену систему оподаткування. Можна торгувати Можна торгувати товарами second-hand. Тобто, якщо ви будете ось тут обирати якісь кведи, які не можуть застосовуватись на спрощеній системі, або по яких є певні обмеження, то Дія відразу вам робить з приводу цього коментарі, що безмежно корисно. Окей, іду далі. Ви вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі у цьому році? Ні, не вів, ідемо далі. Ось, оберіть тип оподаткування. Я нагадаю, що в мене є ролик окремий, як обрати тип оподаткування, загальну спрощену систему. В описі під відео він є. Я буду обирати другу групу. І дивіться, ще одна дуже крута штука, фішка Дії. Якщо я обрав ті види діяльності, які не підходять для певних груп єдиного податку, то мені Дія не дасть їх зареєструвати. Ось першу групу я не можу обрати, і мені пише коментар, чому я не можу обрати. Тому що група оподаткування залежить від кведу, безперечно. І цю групу не можна обрати, оскільки я обрав квед 4791. Цей вид діяльності, ну та й в принципі 4799, ці види діяльності не підходять для першої групи єдиного податку, а для другої підходять. Тому я обираю другу. І знову в нас Дія проговорює основні моменти по групі, які є обмеження по групі, і робить зауваження. Важливе, до речі, зауваження. Якщо ми реєструємося на першу чи другу групу єдиного податку, то зараз в мене який місяць? Зараз в мене місяць травень. Якщо я в травні реєструю ФОП, то на першій, другій групі єдиного податку, якщо я обираю їх, я буду лише з першого числа наступного місяця. В моєму випадку з 1 червня 2024 року. До цього, якщо я якийсь дохід буду отримувати, я його буду отримувати саме по загальній системі оподаткування. Тому важливо, якщо ви відкриваєте ФОП першої, другої групи, важливо розуміти, що діяльність на спрощеній системі ви почнете тільки з першого числа наступного місяця. ФОП третя група не має такого обмеження. Якщо ми реєструємось на третю групу, то відразу з дня реєстрації нас податкова має поставити на єдиний податок. Але я реєструю другу, хай буде так. І йдемо далі. Стоп, перед тим, як іти далі, дивіться, вкажіть розмір у відсотках, це не обов'язково. Але Дія нам говорить, для кого це потрібно. Це потрібно для тих підприємців, територіальні громади яких приймають зменшену ставку єдиного податку. Якщо так відбувається, зазвичай підприємці, які реєструються, знають, що в їхніх ОТГ йде понижена ставка єдиного податку, вона може бути не 20%, а 10% від прожиткового мінімуму, і тоді варто цю ставку вказати. Але в нас в переважній більшості, там в 98% випадках, Стоїть стандартна ставка єдиного податку, і тут тоді нічого вказувати не потрібно. Йдемо далі. Далі, місце провадження господарської діяльності. Це саме те, де я планую здійснювати свою діяльність. Якщо у вас є якась конкретна торгова точка з конкретною адресою, то ви маєте ось тут обрати інша адреса і вказати точну адресу, де знаходиться ваша торгова точка. Це може бути склад, може бути офіс чи будь-що інше. Можна обрати по замовчуванню, що в нас місце провадження діяльності знаходиться за адресою реєстрації ФОП. І дивіться, є ще хороший варіант у межах всієї території України. Для мене цей варіант підходить, тому що я вказував інтернет-торгівля. По суті, я буду працювати по всій Україні, і цей варіант для мене підходить. Якщо у вас є конкретна адреса офісу, вказуєте її. І знову ж таки важлива примітка, що цей варіант підходить для ФОПів, у яких немає пільги по першій, другій групі по їхніх ОТГ. Тому що якщо поставити такий варіант, а пільга в ОТГ є, то її застосовувати не будуть. У мене нема. Я поставив, іду далі. Так, уточніть контактні дані, обов'язково вказуємо телефон та номер електронки. Йдемо далі. Так, перевірте та підтвердіть дані. Тут в нас відкривається заява щодо державної реєстрації фізичної особи-підприємця, по якій нашого ФОПа буде зареєстровано в Єдиному державному реєстрі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. І окремо будуть подаватися дані до податкової, щоб податкова поставила ФОП на єдиний податок. Ви можете цю заяву пролистати, прогортати, переглянути. Якщо все ок, підписати та надіслати. Тут можна підтягнути файловий ключ, підписати файловим ключем. Є ще можливість підписати з допомогою застосунку Дія через Дія підпис. Якщо такий варіант, то ви просто скануєте QR-код зі свого застосунку Дія. Я скористаюся файловим ключем, ну, точніше, міг би скористатись, але зараз я не буду підписувати заяву, відкривати ФОПа, тому що доки необхідності, принаймні для цієї людини, це робити немає. Сам ФОП в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців реєструється миттєво. Вам прийде в кабінет Дії виписка про реєстрацію ФОП. Її ви зможете знайти ось тут в себе в кабінеті, ось тут там, де послуги. У вас буде вказано статус заявки вашої по відкриттю ФОПу, буде буде прописаний статус. І ось тут в отриманих документах ви зможете знайти вашу виписку з єдиного державного реєстру, її зможете переглянути і завантажити. Зазвичай вона відображається через декілька годин, можливо, на наступний робочий день. Реєстрація ж в податковій проходить тільки на наступний робочий день. Там практично всі випадки відкриття ФОПа в нас йдуть на наступний робочий день в податковій. Тому зайти в електронний кабінет платника в податковій і подивитися вже реєстраційні дані ФОПа, подивитися, що ваш ФОП відкритий, можна буде тільки з наступного дня. Як, в принципі, відкрити рахунки в банках? Зазвичай в той же день, в який ви реєструєте ФОП, банки ще не можуть відкрити вам рахунки підприємця. Ну, але пробувати можете. Обов'язково, обов'язково, що варто зробити, якщо ви реєструєтесь на єдиний податок, то вам потрібно перевірити, щоб податкова вас на цей єдиний податок взяла. Через день, два, можливо, три після реєстрації самого ФОП обов'язково зайдіть в кабінет платника податків, подивіться в облікових даних, щоб у вас відобразилась група єдиного податку, на якій ви будете працювати, і замовте витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб у вас було підтвердження, що ви на єдиний податок стали. Ось відеоролик з інструкцією, як цей витяг отримати. Якщо у вас виникають питання, чи є необхідність в допомозі з обранням системи, кведів, з відкриттям ФОПа, якщо вам потрібна консультація, ви можете записатися на платні послуги, які надають я та мої колеги. Посилання для запису є в описі під відео. Якщо ж у вас виникають просто декілька запитань, невеличкі запитання, ви можете писати їх прямо тут в коментарях під відео, я на них стараюсь відповідати. Також ви можете писати в телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, там вже більше 35 тисяч підписників, ми спілкуємось. Я даю туди важливу оперативну інформацію, роблю нагадування, що коли підприємцям робити, відповідаю на запитання. Там багато підприємців, бухгалтерів, які спілкуються, діляться досвідом, допомагають один одному, тому обов'язково підписуйтесь, реквізити є на екрані, вони також є в описі під відео. Також обов'язково поставте цьому ролику вподобайку та підпишіться ще на мій YouTube канал, якщо ще не підписані, тому що тут даю безмежну кількість інструкцій, консультацій, порад безкоштовно для підприємців. І дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.